Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy. У нас сьогодні проведення чергового експеримента, скільки влізе в Toyota B Z чотири X кіловат від домашньої зарядки. Зараз ми намагаємося розрядити електромобіль максимально в нуль, для того, щоб провести тест неупереджений та чесний. Отже, що ми маємо? Toyota B Z чотири, двадцять другий рік, шістдесят сім і п'ять кіловат батарейка. Якщо ви звернете увагу, вже пише зауваження, що батарейка розряджена, в нуль, все. Кілометр вже теж не прогнозує, ось в крайньому правому куточку. Але якщо увімкнути передачу, вона ще їде. Вона ще їде і вперед, і назад. І я вам хочу сказати, що е, ця ситуація відбувається вже, мабуть, хвилин сорок-п'ятдесят, це точно. Ми намагаємося її розрядити, але вона впевнено впирається. Отже, майбутнім власникам беріть на увагу, якщо ви не дотягуєте по прогнозу, у вас є в запасі точно кілометрів десять-п'ятнадцять, після нуля ще зможете трішки проїхати. Отже, ми її розряджаємо далі. Ну, будемо намагатися на максимум. І будемо під'єднувати домашній зарядний пристрій потужністю сім кіловат. І будемо фіксувати заряд по лічильнику, скільки кіловат вже влізе в неї. Пройшло ще трішки часу, ми його ще підрозрядили. Отже, розпочинаємо наш тест. Зараз у нас на лічильнику ось таке значення. десять сімдесят чотири, давайте визначимося. У Toyota B Z чотири повільний порт заряджання, який може максимум сім кіловат, знаходиться з правої сторони. Отже, беремо нашу зарядку, під'єднуємо. Спрацював механізм, засвітилась зелена лампочка. Ось починає моргати лампочка, значить, ампераж збільшується. Давайте подивимося, що в автомобілі пише. Так, прогнозований повний час одинадцять годин. Отже, починаємо тест. Продовжуємо заряджання. У нас ночі трішки вимикали світло. Зараз вже одинадцять двадцять вісім. п'ятдесят чотири кіловата в автомобіль увійшло.
Зараз ми виставили потужність вісім-дев'ять ампер мінімально, для того, що це новий автомобіль, на ньому тисяча кілометрів пробігу, для того, щоб трішки батарейка відбалансувалася. Отже, слідкуємо далі, скільки кіловат війде. Отже, зараз у нас значення одинадцять сорок. Стартували ми десять сімдесят чотири, якщо не помиляюсь. шістдесят шість кіловат вже фактично увійшло. Загальний доступний шістдесят сім і п'ять. Але прогнозую ще одну годину і п'ятдесят хвилин на зарядку. Зараз, до речі, виставлено шістнадцять ампер, це три з половиною кіловата. Так, до речі, давайте спробуємо з нашого додатку збільшити на сім кіловат потужність. Як вона зміниться, це значення? Прогнозує одна година. Але ми давайте повернемо на шістнадцять ампер. Виставимо і залишимо як було. Бо цікаво. Зараз воно проведе перерахунок. Ага, час сорок вже перевело. Отже, зверніть увагу, зараз одинадцять сорок чотири у нас, стартували ми десять сімдесят чотири і по лічильнику виходить, що сімдесят кіловат залито в автомобіль. Що хотів би ще окремо додати, це давайте подивимося на прогноз, а прогнозує ще тридцять хвилин, це плюс-мінус якраз кіловат. Якщо ви звернете увагу на специфікацію в Toyota B Z чотири X зазначається наступне. Батарейка шістдесят сім з половиною кіловат, але по деяким специфікаціям є сімдесят один. Скоріш всього, у автомобіля є резервний об'єм, який ми вчора, коли намагалися висадити в ноль авто, і був використаний. Отже, давайте понаблюдаємо повністю, на якому значенні зупиниться. Залишилось тридцять хвилин. Отже, давайте підводити висновки. одинадцять сорок шість по лічильнику у нас зараз значення по кіловатам. Стартували ми десять сімдесят чотири і того увійшло в Toyota B Z чотири сімдесят два кіловата. Хоча хотілося б, звісно, сказати, що це резервна батарейка є, відповідно до значень, але, звісно, є певні втрати. Отже, повністю заряджена Toyota нам прогнозує зараз чотириста вісімдесят чотири кілометри пробігу.
Такі у нас вийшли результати. Я, до речі, хотів звернути увагу, що в налаштуваннях в автомобілі, якщо ми зайдемо в Charging Management, є можливість програмувати максимальний відсоток зарядки, а також обирати максимальне значення вісім ампер, прошу вибачення, вісім ампер, шістнадцять ампер і максимум це тридцять два ампери, тобі ж сім кіловат. Також є, до речі, обмеження по швидкій зарядці п'ятдесят, сімдесят п'ять і максимальне значення. Тестувати ми будемо дану Toyota ще на швидких зарядних станціях. Ми вже замінили тут порт G B T на Chademo, але будемо проводити тести, скільки ж автомобіль приймає в себе. До речі, на що хотів звернути увагу. Дивіться, зараз авто заряджено на сто відсотків, чотириста вісімдесят чотири кілометри прогнозує. Але достатньо лише увімкнути, наприклад, підігрів. І значення ми вже отримаємо триста сімдесят три. Давайте ми збавимо температуру в зимовий час двадцять один. Видно, так? Прогнозує триста сімдесят три. Ну, в принципі, як і я завжди кажу на відео при оглядах на автомобілі, на зимовий час завжди треба ділити пробіг заявлений китайський на половину, а, а літній мінус тридцять відсотків. Отже, такий у нас вийшов тест. Всім дякую за увагу. Хто не дивився ще відеоогляд, обов'язково по підсказці зверху буде посилання на відеоогляд наш на Toyota B Z чотири. Всім гарного дня і до побачення. З вами була компанія ChargeSPY та Олег.